Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогоднішнє відео я починаю не як завжди з господарства, а з свого ангара. У нас випав сніг цієї ночі, трошки притрусило так, але морозу нема, відлига. Ще якийсь моросить такий дощик. Температура плюсова. Хотів показати, вчора мені прийшла посилка, але не було як знімати. Так як я казав одному з попередніх відео, що закінчилась в мене живина. Це все, що в мене було тут, пів кілограма. І вчора мені прийшла посилка. Ось я затарився трохи живиною. Взяв я 6 мішків. В загальному я взяв 10 мішків, це 7 живини і 3 кальцію, але 2 мішка не моїх. Це мене попросили замовити. А 6 живини і 2 кальцію це мої. Ось так. Я думаю, що вже трошки туди, десь до лютого місяця мені повинно вистачити. Ну, зараз я буду йти на своє господарство, дивитися, я ще не був там. Буду йти дивитися, що там наші поросята. Везу комбікорм на своє господарство до поросят.
Приїхав вже на своє господарство, дав бурачка п'єтренам, почистив від них. Зараз даю гранули, бо вже з'їли все. Зараз ще піду до малих, подивлюся, що в них там як. Вода замерзнути не повинна, тому що морозу нема, температура плюсова, але все одно подивитися потрібно, кинути їсти. Прийшов я до своїх білопоясих, вони сплять, навіть не виходять. Тільки соплять. Вода є, бачу, бо налято тече. Їсти також ще є, але я вже приніс, то я вже їм висиплю. Ще не дуже в них мокро, ще вчора тільки вичищав. Відпочивають.
Понаїдалися і сплять. Хоча вже треба кидати, зараз їм вже кину. І що я сьогодні побачив, що вони бігають туди-сюди, а вони бігають за хвостами один одного. Тому хвости потрібно купірувати, обрізати. Воно бігає, гризе один одного хвоста. Вони то не гризуть до крові, ну, щоб рани були до крові, але все одно граються і таке глумовисько, що то капець. Ніби поїзд по хліву їде. Зараз ще їм кидаю їсти, долию води і вже буде до завтра. Ну, 3 година дня. Ось так. Тому в майбутньому, як буду тримати свиноматки і будуть поросята, хвости буду обрізати зразу. Тому що вони бігають і можуть ще розчахнутися на дерев'яній підлозі. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.